Доброго дня! Сьогодні до нашого офісу громадської організації «Захист держави» завітав досить цікавий гість. Це ветеран україно-російської війни. Після того, як він звільнився з лав Збройних сил України, він очолив департамент ветеранської політики. Тобто війна вас не полишає до сьогоднішнього дня. Доброго дня, Андрій.
Добре.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви на фронті з 2014 року. Як для вас почалася ця війна?
З першим заходом російської армії в Крим мені вже все було зрозуміло. І теж було зрозуміло, що на Криму воно не зупиниться. Найбільше опасіння було того, що воно буде тут. Тому було прийнято рішення долучитися спочатку до добровольчого батальйону, а потім до Збройних сил України і почати відвоювати.
Розкажіть трошки про свій шлях в антитерористичній операції.
Ну, для мене антитерористична операція почалась в кінці літа 2014 року. Я просто якимось чудом не попав в Іловайськ, бо на той момент просто поїхав додому, там по певних причинах в мене у доньки день народження 24 серпня. От, але інші поїхали, я вже повернувся в других, третіх числах вересня, образно кажучи, майже от як зараз. І далі почалось все цікаво. Ми не були офіційними збройними формуваннями, ми були просто добровольчий батальйон. Вся зброя, яка у нас була на балансі, це була трофейна зброя або частково видана підрозділом Національної гвардії, з якою ми разом працювали. Ну, все це тривало недовго, бо рано чи пізно в будь-якому бардаку знаходиться порядок. І на той момент, да, ми вимушені були легалізуватися шляхом потрапляння в офіційний склад Збройних сил України.
Це, наскільки я пам'ятаю, 93-я бригада.
Так, 93-я бригада, да.
93-я бригада. Ви були в аеропорту Донецькому.
Так. Ну, бо 93-я бригада, там, де виконувала завдання, там ми і були. Це не я один був, це був цілковитий повністю у повному складі наш штурмовий підрозділ. На той момент ми отримали назву 6-та рота, 6-та штурмова рота 93-ї бригади, там, 2-го батальйону на той момент.
Ми знаємо, що ви отримали поранення. І після поранення, вже коли звільнилися, ви все ж таки продовжували працювати з військовими і допомагати їм уже як цивільна особа.
Ну, да, поранення воно не одне було, в принципі, да. Але на той момент, в 16-му році, при проходженні ВЛК, тобто мені поставили обмежену придатність, і законодавство тоді дозволяло написати рапорт на розгляд командира і демобілізуватись у запас.
Після демобілізації в запас ви займалися допомогою військовим, працювали з ветеранами АТО.
Да, на той момент ветерани АТО, пізніше ветерани ООС, а на сьогоднішній день, якщо всіх скласти, це ветерани російсько-української війни.
22-й рік.
Початок повномасштабного.
Да, лютий місяць. Як він у вас? Лютий місяць. Ніч перед тим, як нам стало зрозуміло, що вже йде повномасштабне вторгнення.
Ну, Роман, ми знали, що воно буде, бо є певні симптоми в військовій науці, які щось про щось свідчать. Да? Тобто накопичення певної живої сили, там, броньованої техніки, накопичення сили, засобів відповідних тематичних підрозділів, починаючи від звичайної піхоти, закінчуючи навіть військовою поліцією. Да? І все це поступово відбувалося на наших кордонах. Люди, які розуміються на військовій тематиці, вони все це прощитували, бо все це було доступно в соціальних мережах, між розмовами, в певних чатах. Да і, відверто кажучи, ще й було спілкування з кацапською стороною, бо, ну, на жаль, а можливо, на щастя, на той момент з тої сторони там були в нас знайомі, були, з якими ми разом колись тренувалися, там, навчалися, які мігрували до Кацапії. От. І, ну, у нас було спілкування, на той момент це не було заборонено, тобто, ну, спілкування. Ми знали, що там відбувається. І, чесно кажучи, це знають всі мої знайомі, я з прогнозом по повномасштабному вторгненню помилився на 5 годин. Я чомусь вирішив, ну чомусь, знову ж таки кажучи, були певні симптоми, що це буде 23 лютого, а не 24.
Ну, на день, вони ж люблять совмітізм.
Да, я помилився ровно на 5 годин, да, але 23 люте, це лютого 22 року, це була середа. От, я дуже чітко пам'ятаю цей день. В той день ми були в одному там приміщенні разом з певною групою людей, і одному з наших хлопців прозвучав дзвінок з тої сторони. Це був його родич, і він сказав йому, це було приблизно десь у 10-й вечора. Він сказав, у нас наказ завтра на вас. Ну, все. Я спокійно приїхав додому, заправив всі машини, трошки знаючи, що буде відбуватись, в принципі, що буде певна хаотична така ситуація. От. І, в принципі, вона справдилась. В 5 годин нас почали утюжити.
Лютий 22-го року. Ми вже розуміємо, що пішло повномасштабне. Коли ви прийняли рішення, що ви повертаєтеся до лав Збройних сил України?
Ну, рішення було прийнято ще в 2019 році. Було зрозуміло мені після переобрання, не переобрання, а після обрання нашим новим президентом, ну, Зеленським. Мені було зрозуміло, що йому важко буде домовитись з таким тираном і таким, да, такою людиною, сильною людиною в політичному в полі, бо все ж таки 25 років президентства і перший рік. Ну, це було зрозуміло. І, ну, само собою.
Ресурси.
От. І мені зрозуміло, що війна так і буде, що десь все ж таки вона попробує надавити на болячі точки і просто надурити. Так воно, в принципі, і сталося. Це рішення було прийнято ще в 2019 році. Але ну, безпосереднє рішення долучитися знову до лав Збройних сил України 24 числа.
Андрій, ви звільнилися з лав Збройних сил України по тим травмам, які ви отримали весь період війни, але не залишили роботу на допомогу українському суспільству. На сьогоднішній день ви працюєте на допомогу таким самим ветеранам, як ви. Це ви очолюєте департамент ветеранської політики. Скажіть, будь ласка, наскільки складне чи не складне було рішення прийняти все ж таки залишитися з військовими і працювати з ними?
Ну, насправді надскладне, бо людина після війни не хоче нічого чути про війну. Ну, принаймні, це більшість так. А знов лишитися в тематиці поранення, там, військова служба, підрозділи ЦВ, СЗЧ, вбиті 200, 300. Ну, це важкувато, нібито ти вже і не там, але все одно ти в темі лишаєшся. І коли замість того, щоб піти десь на рибалку, там, поїхати відпочити, ти розрулюєш ті питання, да, які, в принципі, були до цього.
Продовжуєте жити. Скажіть, будь ласка, які основні напрямки департаменту ветеранської політики, тому що дехто, можливо, навіть не знає, враховуючи, що у нас запрацював юридичний напрямок, ми також намагаємося допомагати військовим, наскільки ми можемо, і багато військових не знають, які напрямки, чим займається департамент.
Ну, напрямок найголовніший – це державні соціальні гарантії, які гарантовані державою для ветеранів, для членів їх родин, для родин загиблих ветеранів, безвісті зниклих. І ці державні гарантії тісно пов'язані саме з юридичним аспектом. Тому що дуже велика кількість військових частин понабирала різного кваліфікаційного рівня своїх працівників, які не дуже добре відповідають своїм кваліфікаційним нормам. І вони допускають, хоч не хоч, певні помилки, які потрібно виправляти. І от цей юридичний аспект, він, можу сказати, на першому місці серед всіх проблем, які є у наших хлопців і їхніх родин.
Як багато у вас на сьогоднішній день оцих проблемних питань саме вже з ветеранами війни, які вже звільнилися з лав Збройних сил України, які стали ветеранами, які основні проблеми, які виникають у них і вони потребують допомоги?
Ну, на сьогоднішній день всі звільнених можна розділити на дві категорії. Це звільнення за сімейних обставин, або за віком, ну таких не дуже багато, або за поранень, які отримали на фронті. Тобто, за висновком військово-лікарської комісії, що вони не придатні більше до військової служби і підлягають звільненню. І тут з цього випливає тільки одна проблема – це там фізична, психічна реабілітація. І знову ж таки юридичні аспекти, бо деяких документів не вистачає, деякі неправильно оформлені, а тому не можуть бути подані у подальші інстанції для отримання тих чи інших послуг.
Як ви бачите роль ветеранів і ветеранської політики в розвитку місцевих громад та економічного розвитку регіону?
Ви знаєте, я вам більше скажу, я не бачу, я бачив це до 22-го року. Дуже позитивно. Всі громадські організації, які були дієві, реально наповнені людьми, наповнені активними членами своїх організацій, вони прямолінійно, конкретно впливали на місцеву політику або в своєму районі, або в області, там навіть в місті, в селі, прямо, чітко і конкретно. І в них все це получалося.
Як ви бачите ветеранів в ролі розвитку місцевих громад? Саме ветеранів, які повертаються з фронту?
Якщо брати одноосібно, ніяк. Потрібно об'єднуватися.
Розумієте, коли говорять слово політика, да, бояться про те, що це вже якісь почались політичні процеси. Ні. Політика – це навіть участь в органах місцевого самоврядування, в розвитку громад, участь в тому, щоб відстояти свої інтереси, це також політика.
Я це розумію.
От питання ветеранів, чи потрібно їх долучати і чи долучаються вони до цієї роботи?
Роман, це моя найулюбленіша тема для розговору. Тому що я за те, щоб їх було як можна більше. Причин тому дуже багато. І є дуже багато класних прикладів. Принаймні, це точно та лобіююча категорія, яка для своїх зробить більше. На сьогодні це конче необхідно, тому що кількість ветеранів збільшується в геометричній прогресії. От реально, сьогодні 100, завтра 200, 300, там 600, там 1200, от реально в геометричній прогресії. А кількість членів їх родин так само. Тому з часом, ну ще, я думаю, ще пару років так війни, не дай Боже, пару років, то взагалі там будь-яку сім'ю, якщо взяти, вона вже буде дотична до ветеранської сфери. А тут потрібно вирішувати якісь конкретні проблеми не на містечковому форматі, а на загальнодержавному. І от туди мають потрапити. Та вони і так потраплять туди, ці ветерани. І от вони будуть вирішувати, лобіювати. Лобізм – дуже класна штука. І ми сьогодні бачимо ці приклади у нас в Міністерстві ветеранів, ми бачимо ці приклади в нашому департаменті. Ми є лобістами, лобіюємо свою сферу.
Угу.
Да, ми іноді закриваємо очі на якісь багатодітні сім'ї, можливо, там деякі інші соціально незахищені верстви населення. Але ми лобіюємо інтереси ветеранів. І у нас це виходить.
Чи мають стати військові новою політичною елітою України?
Не знаю, чи це взагалі можливо. І чому, знову ж таки, це питання дотичне до попереднього. Розумієте, військово-політична еліта, я правильно почув? Да?
Да, військова нова політична еліта мають стати військові новою політичною елітою.
Ні. За військових я проти, я за ветеранів. От сфера військова – це ровно от служба в Збройних силах, там, в інших підрозділах збройних формуваннях. Будемо так обобщати, в силах оборони на сьогоднішній день. Але ветерани так мають бути у владі. Але ми цих ветеранів Не маємо запрошувати, тому що він ветеран. Ми маємо робити певну селекцію від цього, розмежувати його фах, його досвід, його освіта. І він, як ветеран, може лобіювати інтереси медицини, там, освіти, спорту, ще чогось. Ну, тобто, моя позиція, ну, ветеран, ну, це не завжди хороший політик. Хороший політик – це хороший дипломат, освічена, нормальна людина, можливо, яка знає на одну мову, да, є якимось економістом, юристом. Так, тоді він може на щось впливати. А якщо я сьогодні почну, Роман, вам вказувати пальцем на неіснуючі норми закону, і ви будете на мене дивитись, як на дитину в дитячому садочку, казати, так, так, воно не працює, вам треба мати певну освіту, іначе як ви будете змінювати, там, наприклад, якийсь там трудовий кодекс, <laughs> якщо ви не юрист.
Наші воїни, от в основному ви спілкувалися з ними, за що вони воюють?
Тут зрозуміло, всі воюють за мир на нашій землі.
От основна мотивація.
Ми не приносили війну в їхні дома. Ми сьогодні намагаємось відстояти свою землю, своє право жити вільно, спокійно, процвітати, радуватись життю, ростити дітей, внуків. Ось за це ми і боремося.
Що б ви сказали для молоді, яка зараз росте, виростає, закінчує вищі навчальні заклади, а кінця війни немає, не бачимо краю?
Приготуйтесь.
Як?
В першу чергу ментально, в другу чергу фізично. Приготуйтесь. Якщо хтось думає, що війна закінчиться завтра чи через рік, поки що таких симптомів немає.
Андрій, дякую, що завітали до нас. Досить цікава розмова. Я думаю, нас переглянуть наші глядачі, зроблять для себе якісь висновки, побачать військового керівника департаменту в цивільному одязі. Дякую вам.
Дякую вам.